Вітаю, з вами я, Євлогієва Світлана, і ви на каналі Крила. Сьогодні я хочу поговорити про обмежуючі установки, як їх виявити і як з ними працювати. Якщо вам корисна ця тема, ставте лайк, підписуйтесь на мою сторінку. Так от, що потрібно зробити? Ну, напевно, в кожного з нас в житті зустрічались люди, які ставили в нас незручне положення або задавали незручні запитання. Ну, наприклад, а ти не пізно вирішила народжувати дитину? Тобі вже 40 плюс, а ти вирішила вагітніти. А можливо, тобі вже пора виходити заміж, скільки можна ходити, ну, незаміжньою? Або ти така була у школі успішна, все, а зараз ледве кінці з кінцями зводиш. Так от, оці люди, які дають такі незручні нам запитання, з одного боку, з такими людьми, якщо вам некомфортно, якщо вони вас ставлять таке незручне положення, можна не спілкуватися. І це буде нормально, це буде ок, якщо ви не можете з цим справитися. Але я вас научу, як з цим справлятися і як це використовувати в свою користь. Це дуже важливо. Так от, коли от така людина вам задає таке незручне запитання, хочеться сказати, знаєш, не твоє собаче діло. Але ви можете їй щось відповісти, а можете і так відповісти, можете нічого не відповісти. Але потім прийти, сісти, взяти ручку і листочок і відповісти на запитання. А в кінці кінців, чому в мене й досі нема автомобіля? Чому? Чому я не можу й досі купити? І ви починаєте писати переказ на тему, чому в мене немає автомобіля, або чому я й досі не заміжня. І починайте виправдовуватися. Починайте все писати, що прийде вам на думку. Пишіть, пишіть, пишіть. Чим довше ви будете прописувати це все, тим більше ймовірності, що того вилізуть саме ваші обмежуючі установки. Оті установки, що саме заважають вам мати той автомобіль чи вийти заміж. І коли ми вже розуміємо оці обмежуючі установки, ми зможемо зрозуміти, а як з ними працювати. Якщо вам сподобалась моя практика, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі. Пока-пока!